Ви давно вже не відчуваєте близькості, постійні сварки, напруга, образи. І всередині вже визріває питання, чи варто залишатися в цих стосунках. Коли в сім'ї багато конфліктів і невизначеності, люди виснажуються. Діти бачать та відчувають цю напругу, а дорослі просто ігнорують, бо не знають, як правильно реагувати. Саме для таких ситуацій я проводжу двогодинну техніку «Діагностика стосунків». Це професійна консультація, під час якої ви зможете побачити свої відносини збоку, зрозуміти, що саме не працює і чи є можливість це виправити. Після зустрічі ви отримаєте чітке розуміння. Це буде чесно про ваші стосунки. Чи має сенс залишатися разом? Де справжні причини напруги? Що можна змінити, а що ні? Це допоможе прийняти рішення без емоцій, а з розумінням, спокоєм і ясністю. Напишіть мені в директ слово «діагностика», і я розповім деталі консультації. Це дві години, які можуть зняти роки сумнівів. Чекаю на вас.